Друзі мої, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі, і сьогоднішнє відео буде макіяжне і розмовне два в одному. Я сподіваюся, цей формат вам заходить, принаймні статистика YouTube, якщо не обманює, то так. І ця тема для обговорення, яку сьогодні я підніму, думаю, буде досить цікавою. І з назви відео, <laughs> я думаю, що ви вже зрозуміли, про що буде йти мова. І робити ми будемо макіяж в рожевих відтінках. Чогось мені так захотілося рожевого макіяжу, якщо чесно. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, із тим, що я вже замахалася, от знаєте, бути в своїй цій бульбашці буденній і кожного разу одне й те саме. І мені хочеться якось уже макіяжем виходити з зони комфорту, принаймні макіяжем. Коротше, мова буде йти про те, як мене намахали на бабки і рожевий макіяж два в одному. Тому, і якщо вам цікаво, то я вам бажаю приємного перегляду. Як ви можете побачити по моєму обличчю, що мене добряче так посипало. Я не знаю, чи на фоні стресу, чи просто в мене зараз ще й до того ж критичні дні, і це просто все отаким от величезним комом навалюється, і, як, ну, прямо сказати, результат на обличчя. Мене і тут посипало, і тут посипало, і якісь неприємні висипання на тілі. Блін, як мене це все замучило. Знаєте, це ніби якась ця воронка, з якої ти тільки-но виходиш, і тебе знову туди щось штовхає і засмоктує, і все. І ти починаєш карапатися знову назад. І це відбувається просто постійно. Давайте почнемо наносити макіяж. Я буду сьогодні використовувати максимально таку, знаєте, стійку і достатньо криючу тональну основу. На кожен день вона абсолютно точно не підійде. Вона була в моїх антифаворитах, але якраз коли я фарбуюся для відео, я все рівно ж маю кудись використовувати, то для фотографій, для відеозйомки вона прекрасно підходить, тому якраз ми сьогодні її і використаємо. Я буду трошечки дивитися у бік, тому що тут стоїть у мене дзеркало. І почнемо фарбуватися. На косметиці, я думаю, що я буду, ну, зупинятися, говорити якісь там моменти, можливо, про той чи інший засіб, але в цілому будемо з вами все ж таки говорити. До речі, чому я не взяла новенький спонж? Не знаю, ще не спробувала його, хоча в розпаковці вам уже показувала. Треба було взяти на тест. Протестуємо наступним разом, правильно? Відео на моєму каналі почали виходити частіше, і я тішуся цьому дуже сильно. Що стосується якраз таки теми, яку я хотіла підняти. Давайте по порядку. Коли я працювала на своїй основній роботі головним бухгалтером, я розуміла, що це не те, що мені подобається. Ще кілька факторів важливих впливали на те, що мені треба таки змінювати моє місце роботи. І якраз в той період, коли ці думки почалися, мені підвернулася можливість ще на одну роботу піти, додаткову роботу SMM-спеціалістом. Ви знаєте, що я люблю соціальні мережі, що я, ну, якби взагалі дуже така, ну, давно веду той свій YouTube канал, давно займаюся Інстаграмом. Так, можливо, не дуже прогресивно, але все рівно У мене є до цього хист, я дуже люблю це. І я, ну так, знаєте, думаю, скористаюся цією можливістю, напевно. Ну, це якщо коротко, звісно ж, я довго думала, <laughs> тому що я така от нерішительна, як це буде українською мовою. Тяжко мені наважитися на щось нове, да тим більше ще й робота, да, абсолютно нова. Я до всього відношуся дуже відповідально. Я не можу, знаєте, отак взяти і, ну, там, підставити когось, не зробити щось, що від мене чекають. Ні. Я людина відповідальна, і до роботи я відношуся відповідально. Просто якраз тоді паралельно отак якось було, і я все-таки пішла на цю роботу, звісно ж, неофіційно. Да, давайте обсудимо це. Але тема зараз не про це. І я пішла SMM-спеціалістом працювати, і от до цього місяця це пройшло лютий, березень, квітень, і от за травень, наприкінці травня, я не знаю, коли вийде просто це відео, мене звільнили, навіть не сказавши мені про це. Але маленька ще передісторія, що почалися деякі претензії до моєї роботи необґрунтовані ще десь у середині травня, які не дійшли до свого якогось логічного завершення. Тобто, от наведу вам один із прикладів, коли дзвонить керівник тобі і розповідає, що його щось не влаштовує. Ми домовляємося про зустріч на конкретну дату, на конкретний час для того, аби обговорити це все. І, ну, я приїжджаю як відповідальний працівник, а директор не приїжджає. Це відбувалося не раз. Ну, тобто, <laughs> що там про мене забували, наприклад. Дочекатися дзвінка, ну, це взагалі не варто чекати, варто наярювати самій, а я не люблю такого, знаєте, я, коли ми там домовилися, то я приїхала. Ну, я витрачаю свій час також, мене це дуже сильно розізлило через те, що я дійсно якраз в той день, у мене ще були батьківські збори в школі, я приїхала якраз, бо ми на зазначений час домовилися, до того ж це було перед день народження мого сина, і тоді мені ще треба було багато часу там на закупи їхати. Ну, тобто, розумієте, я розпланувала свій день. Ну, а так от вийшло. Це просто, ну, це одна із ситуацій. Отак. Зараз я забула взяти олівець для брів. Таке в мене на обличчі відбувається зараз, ну, прям негарне. Я ще буду користуватися консилером, хоча я практично ніколи не використовую його. Це Catrice Liquid Camouflage. Я його нанесу на якраз такі самі більші проблемні ділянки, для того, аби максимально перекрити оце от якесь безобразія на моєму обличчі. Ну і що? І повертаємося далі до цієї теми болючої. Коли ми тільки починали працювати, десь коли пройшов місяць роботи, виникла дуже неприємна ситуація з приводу оплати праці. І тут, знаєте, просто через те, що, ну, я думаю, ви розумієте, да? Коли неофіційна робота, то ви що ви можете довести? Все на словах.
То тут складно, складніше принаймні, але все ж таки, ну, я за те, що там людський фактор, він також присутній, і все ж таки, якщо ми говоримо і щось до чогось приходимо, то треба дотримуватися свого слова. І якби тоді це вирішилось, але мені вже було тоді неприємно, і знаєте, я готова була звільнитися, і я говорила про це, але мене переконали у тому, що ні, давай залишайся, ти нам подобаєшся, нам подобається, як ти виконуєш свою роботу, да і в принципі я собі так теж думала, що як мінімум це щось не пов'язане абсолютно з бухгалтерією, це те, ну, що мені подобається робити. Хоча, знову ж таки, це, знаєте, було трошки не те, що я собі думала, тому що я думала, що ця робота буде там по одному <laughs> виглядати. У фіналі вийшло трохи по-іншому, але я думаю, що, ну, прийми це просто, там, знаєш, ну, і далі давай пробувати, давай щось будемо, можливо, ще щось і зміниться. І просто тоді от я ну, думаю зараз собі, що треба було ще тоді довіряти все ж таки своїй інтуїції якійсь. Але, бачите, як склалося. А в чому ж, власне кажучи, справа зараз виникла? Мені в один прекрасний день, коли я сіла завантажувати відео, тому що я їх за домовленістю там робила, завантажувала в соцмережі, відповідала на коментарі, передавала клієнтів контакти в менеджеру. Ну, тобто це якраз таки була моя робота. І в один прекрасний день я заходжу, нічого не передувало просто цьому, лише розмова про те, що щось керівника не влаштовує, після того назначена зустріч, яка не відбулася, і мені просто в один день забирають доступи до аккаунтів. Я заходжу для того, аби публікувати контент, передивитися там, промоніторити статистику і так далі. Ну, тобто все те, що я робила кожного дня, а я не можу зайти. Мені закралася спочатку ну, думка про те, що я така собі: стоп, та ні, ну не може такого бути, зайду в іншу соціальну мережу, і ну, через те, що може просто це ця зараз щось підлагує, і ні, з усіх соціальних мереж, які я вела, мене забирають просто в один день, не повідомивши про це, доступи. Сказати, що я була в шоці, це нічого не сказати. Я була дуже в шоці. Я проробила роботу за цей місяць, да, ну якби все за домовленістю. І я телефоную, звісно ж, на емоціях керівнику і говорю про те, а як так? І він мені говорить по телефону те, що його там не влаштовує, тра-та-та-та-та-та. Я розумію, що марна розмова, ми намагаємося довести один одному в телефонній розмові речі, ну, в які ми абсолютно по-різному сприймаємо, і це не має ніякого сенсу. І я говорю: окей, розрахуйтеся зі мною за цей місяць і розходимося. На що мені у відповідь від керівника летить: а що ти зробила за цей місяць? А ти мені нічого не винна? А ти мені хто не хочеш заплатити? А ти мені не хочеш? І ось це от.
Що мене просто ввело в шок. Просто я була шокована. Ну, типу, знаєте, тому що я не очікувала. Я ніколи не дозволяю собі отаких от речей, і я завжди намагаюся все по-людськи. І коли тобі отаке, ну, типу, викладається, ти в шоці, ти шокований, тому що, ну, ти не звикла до такого. Але, ну, от сталося, як сталося. І я в той день, ну, звісно ж, це ж було все на емоціях, ще й, блін, саме гірше те, що моя дитина побачила всі ці емоції. Звісно ж, я розплакалася через те, що мені було дуже образливо, що зі мною так вчинили, і до того ж зі мною навіть не хочуть розрахуватися за мою пророблену роботу, а це, ну, фактично весь місяць, без одного тижня, да? Це було дуже неприємно максимально. І я ще в телефонній розмові сказала, що якщо ви зі мною не розрахуєтесь, я висвітлю цю ситуацію в соціальних мережах, виставлю вас просто в отакому, ну, типу, освітлю це все діло, тому що, в принципі, це єдиний мій, розумієте, захист мої соціальні мережі і те, що я можу це на загал винести, тому що, ну, як я вже й сказала, по фінансовій частині в плані, там, я не була офіційно працевлаштована. І що відбувається далі? Ти мені погрожуєш? Відповідь, ну, типу, на оце моє. Я, ну, нехай це називається як, ну, як хочете, так і називайте, але, ну, я це зроблю. І все. На цьому наша розмова закінчується. Людина починає знову мені неаргументовано кидати якісь оці, типу, ти нічого не зробила. І я просто скидаю телефон, і, ну, дійсно мені було тоді дуже емоційно, дуже складно через те, що я взагалі була шокована. Ну, бо я не очікувала взагалі отакого, от, якщо чесно. І тут просто ще виникає одна така маленька деталь, що я не хочу називати ні імен, нічого подібного, по одній простій причині, що є людина, яка, ну, як, знаєте, як третє обличчя у цій ситуації. Трошечки мене відволікли, я перепрошую і повертаюся, подивилася, на чому я закінчила. І ця людина, про яку я сказала, третя особа, я повідомила їй про те, що отака от склалася ситуація. Чому вона, знову ж таки, також була шокована. Вона – це людина, а не дівчина чи жінка. <laughs> Да. І виходить так, що на наступний день ця людина йде на розмову, ну, зі мною, так, якби, знаєте, я вже готова висвітлювати цю ситуацію, але я повідомляю цій людині про те, що тільки із твого дозволу, так як вона також там працює, і це так чи інакше повпливає і на неї, на цю людину. Я не хотіла нікого підставляти і щоб через мене виникали отакі от неприємні ситуації. Але так як всі були трошечки шоковані, м'яко кажучи, цією ситуацією, то от ця якраз таки людина, третя особа, да, вона пішла на розмову з керівництвом на наступний день, говорячи про те, що якби я не хочу якось обговорювати і враховувати якісь моменти роботи, але з точки зору чисто людяності, то так не робиться. І ці слова також могли вплинути на, ну, подальший розвиток подій, про які я вам зараз розповім. І виходить так, що він знову через цю людину запрошує мене на розмову, і я вирішила написати великого звернення, таке, ну, типу, як офіційне, через Телеграм, де чітко прописала. І знаєте, я от тут хочу зробити акцент, що ніколи не бійтеся, друзі мої, доводити свою правоту, якщо ви знаєте, що ви праві. Да, тому що ніхто, крім вас, за вас це не зробить. Тільки ви самі можете відстояти себе, свої права і взагалі в цілому себе. Себе і, ну, і свою дитину, звісно ж, наприклад, якщо ми говоримо про дітей. Зараз ми говоримо про себе як особистість. Ніколи не бійтеся, навіть якщо це там старша за вас людина, вам здається, досвідченіша за вас людина, але зараз мені так уже не здається, тому що люди так не вчиняють. Досвідчені керівники, тим більше. Я написала такого листа здоровецького, де чітко розписала всі мої претензії, і це була як така лист-вимога про те, що я прошу у зв'язку з невиплатою мені за от ці от місяці, ой, дні, відпрацьовані мною, або видалити весь контент, який я опублікувала за ці дні, включно із відповідями, коротше, видалити всю абсолютно мою роботу із соціальних мереж, тому що у мене є підтверджуючі факти і матеріали, які можуть вплинути, ну, на подальший якийсь розвиток подій, тому що, ну, у мене дійсно ж є всі відео зі зйомки, з геолокаціями, дата, коли це відбувалося, коли я перебувала там на об'єкті, на який ми знімали, да, там. І це все це діло я розписала, чітко вказала, що який от варіант розвитку, або ви видаляєте всі мої відеоматеріали, або платите мені заробітну платню за цей період. А також я там не натякнула, а сказала напряму, що у разі не вирішення от цих от моментів я вимушена буду звернутися до, перше, правоохоронних органів, друге, до своїх соціальних мереж для висвітлення ситуації. І коли я в себе в інстаграмі, до речі, сказала, що повна шляпа, мене надули, і мені, ну, там місцеві мої друзі, знайомі почали мені писати, що ж там сталося, і з одним буквально я провела там, знаєте, кількахвилинну розмову, і ми зрозуміли, що я не єдиний випадок, що якби це така собі дуже-дуже неприємна статистика у цього підприємства, чесно кажучи, тому що я не одна, яка стикнулася з такою поведінкою з їхнього боку. І мені зразу, знаєте, це, в принципі, зіграло в плюс, тому що це були мої хороші знайомі, які могли би також підтримати мене в соціальних мережах.
У разі чого. І це все діло я також написала у цьому листі, що от, ну, у зв'язку з тим, тим, то, да, що я, типу, і звернусь до соціальних мереж, і до того ж, висвітливши серед знайомих цю ситуацію, мені вже накидали кілька негативних відгуків, що також може послугувати мені як, ну, типу, ви зрозуміли, да? В мій бік проти вас, коротше, як недобросовісного цього керівника і підприємство в цілому. На що мені була надана відповідь, що приїжджай, поговоримо. Я відповіла, що не маю бажання зустрічатися особисто і ну, відмовилася. Але все ж таки він ще раз настояв на тому. Я вирішила, що, ну, якби заради своїх же грошей, да, я вимушена це зробити, тому що мені кошти важливі, будемо так говорити. І це дійсно правда. І я поїхала в цей самий день, поїхала на розмову. На цій розмові було спочатку озвучено, які до мене є претензії, наведені їх аргументи, потім слово дали мені. Я на всі їх аргументи навела контраргументи. Звісно ж, коли керівнику немає що сказати, він починає: нема сенсу обговорювати і так далі. Ну, звісно ж, да, я думаю, що ви це розумієте прекрасно. Зараз візьму дзеркало, тому що мені незручно фарбувати вії в моє. І зараз не будемо обговорювати тоді поведінку саме під час розмови. Якби ми поговорили, ну, більш-менш спокійно, тому що я достатньо теж емоційна, особливо коли щось стосується, ну, оббріхування мене. І, до речі, під час розмови знову ж таки такі випадки були. Ну, я цього взагалі не розумію і не люблю. І на всі аргументи, як я вже сказала, у мене були і мої контраргументи після його розмови, значить, я сказала свої речі, на що мені потім було озвучено, ну, коротше, значить, для того, аби там, от враховуючи такі-то, такі-то моменти, якими він був керівник незадоволений, я заплачу тобі стільки-то, стільки-то. І називає суму меншу, звісно ж, за те, за що я по факту заробила за ці дні. А я, в свою чергу, кажу: ні, ви мені платите стільки, скільки я заробила, тому що у нас була чітка домовленість. При ньому я на калькуляторі ділю свою ставку на кількість відпрацьованих, кількість днів у місяці, да, і намножу на кількість відпрацьованих, і, власне кажучи, виходимо ми на певну суму, яку я йому показую. Після чого він каже: окей, я тобі заплачу. Оце, ну, звісно ж, це було з незадоволеним обличчям, але я до чого це все вам розказала. Що можна сказати в фіналі? Знаєте, ніколи не бійтеся відстоювати свою правоту, права свої, якщо ви дійсно впевнені в тому, що ви дійсно праві і правда на вашій стороні. Навіть якщо це там людина старша за вас, якщо це людина вища по посаді за вас і так далі. Абсолютно неважливо. Знаєте, я який зробила Висновок, що треба з закритим ротом <laughs> малювати губи. Зараз обведу контур і повернусь до вас. По-перше, із кабінету після розмови я вийшла з великою гордістю за себе. І ось це якраз таки я і хотіла вам сказати. Вмійте доводити справу до кінця і відстоювати свою правоту, і, ну, тільки якщо, звісно, ви праві. <laughs> Да. І свої взагалі в цілому права. Да, я вдалася до деяких маніпуляцій і, можна сказати, шантажу з свого боку, але просто ну, в мене не було інших варіантів, і я вважаю, що це було правильним рішенням, що я зробила, ну, те, за що мені, в принципі, не соромно. І от який висновок можна зробити із всього цього. Якщо ваша інтуїція говорить вам з самого початку, що щось іде не так, послухайте її. Слухайте своєї інтуїції. І, ну, про офіційність роботи, я думаю, що всі і так все прекрасно розуміють, але випадки бувають різні, включно із цим. Але в цілому вмійте відстоювати себе, свої права. І якщо ви знаєте, що правда на вашому боці, топіть до талого. Я реально була готова висвітлювати цю ситуацію в соцмережах, в себе в Інстаграм, в Тікток пустити, до того ж підприємство достатньо таке місцеве, да, і наші от на місцевому рівні. Дуже би цікаво, я думаю, було би всім послухати отаку от історію, не дуже приємну. Тому я не буду цього робити тільки через це, що ми вийшли із ситуації отаким от чином. І перша фраза на зустрічі від керівника була такою: я хочу розійтись по-доброму. На що моя відповідь була: по-доброму у нас уже не вийде, тому що я вважаю, що ви уже вчинили недобросовісно і негарно. Чому? Тому що без попередження звільнити людину, ну, типу, знаєте, що би не передувало цьому, ніяких розмов про я говорила, я завжди за те, що якщо не влаштовують когось умови, це треба говорити і приймати рішення. Якщо вас не влаштовує моя робота, скажіть мені, мене не влаштовує твоя робота, давай допрацьовуємо до тоді-то, тоді-то, розраховуємося і розходимось. Я за отаке прийняття рішень. І з точки зору працівника, якщо вас щось не влаштовує, ви підходите і говорите, мене не влаштовують умови, чи можемо ми їх змінити, якщо не можемо, тоді ми прощаємося. Бо тому що, ну, отак, <laughs> як це відбулося у мене, ну не можна. Це не людяно, це недобросовісно. І я дуже сподіваюся, що ваших якихось ситуацій в коментарях буде небагато, тому що я сподіваюся, що більшість все ж таки якісь добросовісні. Але все ж таки я прошу поділитися і вашими ситуаціями в коментарях. Чи було у вас щось подібне, тому що це дуже неприємно. І до того ж, знаєте, коли я вам розповідаю про те, що зараз, ну, дуже-дуже складно, і життєва ситуація така не дуже приємна, і тут ще й просто отакі моменти з боків десь вилазять. І це максимально неприємно. Просто я, ну, у мене було, якщо чесно, ну, до нервового такого вже, да, зриву, я плачу, я не можу заспокоїтися через те, що в мені оце от відчуття справедливості, і, ну, от як так можна взагалі в цілому, тебе кинули, до того, що й не хочуть тобі виплатити гроші, які ти заробила.
Тому і такі випадки бувають. Знайте про них і бережіться від них. Якщо можете, а якщо ні, топіть до талого. Реально, відстоюйте себе, тому що ніхто крім вас. Макіяж вийшов у мене, як я і хотіла, в рожевих тонах. Наговорилися з вами, у мене дуже сильно болить спина і дуже сильно болить шия, тому що я на тренуванні десь щось неправильно зробила, і в мене просто, ну, дуже сильно болить. Я повернутися у цей бік прям не можу, бо мені дуже і дуже боляче покрутити шию, точніше, в той бік. Але макіяж вийшов начебто непоганий. Напишіть, будь ласка, як вам. Сподіваюся, що мій досвід стане для вас чимось корисним. І напишіть, будь ласка, свої історії, я з задоволенням почитаю. А на сьогодні це все. Я вам щиро дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!